Що треба робити для того, щоб мати можливість отримувати постійні бонуси та airdropи від біржі Bitget? По-перше, треба підписатися на цей канал, щоб бути у курсі усіх актуальних подій на біржі. По-друге, треба бути на ній зареєстрованим. Реферальне посилання буде у шапці профілю. І по-третє, треба пройти KYC. І зробити це можна буквально за 2 хвилини. І так, заходите у додаток Bitget і одразу на головному екрані бачите велику чорну кнопку "Верифікувати". Натискайте її, обирайте країну актуального проживання, країну, котра випустила ваш документ, та сам документ, а саме ID-карту, паспорт-книжечку, права чи закордонний паспорт. Хоча його нема у списку, але можна і по ньому зареєструватися. Підтверджуєте ваш вибір і робите фото вашого документу. Якщо обраний вами документ у вигляді пластикової картки, то робите фото з обох сторін. Після чого розташовуєте ваше обличчя у кружечку і робите усе те, що попросить додаток. Ну там дивитесь прямо в камеру, чи кліпаєте очима, чи щось на кшталт цього. Після завершення натискаєте на кнопку "Продовжити". І все, через хвилин 15 ваш аккаунт буде верифіковано. Перевірити стан аккаунту можна, тиснувши на кубик Рубіка на головному екрані у верхньому лівому куті. Після перевірки ваших доків тут має засвітитися зелений напис "Верифіковано".